Сьогодні ночі я зрозумів, чому я взагалі пішов в ІТ індустрію. Це фактично через двадцять років, коли я вперше в житті побачив код, написаний на Паскалю і на плюсах. А після того от я там в дві тисячі шостому вже писав там більш-менш так впевнено код. Ну, скажімо так, за дві неділі я міг без чата джі пі ті, без Гугла і так далі вирішити триста задач. Це було мені, скажімо так, на easy. А потім я перепробував різні мови програмування, пі ейч пі, Java, там, плюси, там, і все, на чому можна було кодити, я покодив. На Visual Basic я покодив двадцять чотири години і сказав, ніколи в житті я не буду писати на цій мові. Ну, хіба що за дуже великі гроші, ну, тоді да, можна, так, ні, ну, фу, гидота. І от перепробував різні бази даних, писав і сайтики, писав маленькі, і великі проекти, і фронт, і, і бек, і мобільні аплікейшени, і крос-мобільні аплікейшени, і там і Kotlin, ну, ну, ну от все писав, в принципі. Але потім поступово все ж таки я от пішов в свій улюблений .NET. От, якби є дорога, я от, якби, по ній почав топати, і це мені подобалося, і почав реалізовувати спочатку. Був джуном, мідлом, сіном, потім десь на позиції там ліда побув, потім в вісімнадцятому році там переїхали в Київ, вже в Київ почав більш себе реалізовувати, і так далі і тому подібне, і там вже і будинок купили, і машина там появилася, і, і, і от, от це все, ви це все прекрасно знаєте. Так от, через двадцять років я зрозумів, що я пішов в ІТ не тому, що там високі зарплати, а тому, що а, моральні цінності, які я здобув в університеті, які мені привили батьки, вчителі і так далі, і мої професійні навики, які дали мені вчителі, і я здобув і розвинув самостійно, і розвиваю до сих пір, як і моральні цінності, вони відповідають саме ай ті-індустрії. В іншій сфері я з цими навиками, но мені було б розвинутися досить і досить складно.